Молоді люди, котрих цікавлять проблеми молодих людей, но вони не причетні до партій, до політиків і не агітують ні за яких політиків, то, власне, всі ці вони докупи разом і називаються «Молодіжна варта». Це тимчасове об'єднання, це проект. Це не союз, не організація, це не якась така стала юридична спільнота. Це проект. Проект на 2007-2012 роки. Ми його розпочали у 2007 році з того, що банально просто прописали, які інтереси є у молодих людей. А завершуємо проект тим, що ми підводимо підсумки про те, а чи відповідають ті політики, які є, тим потребам, які у нас є, і тим проблемам, які у нас, відповідно, є. Я зараз знову припиню говорити і до вас запитання. От коли ми в 2007 році прописували проблеми, які є у молодих людей, як ви думаєте, що ми туди прописали? Які проблеми є у молодих людей?
Стипендії.
Житло недоступне. Згоден. Стипендії. Згоден. Робота. Як? Мало державних місць, ну вже мало чи багато. Не дуже доступна освіта. Ну, то проблеми з доступом до освіти. Далі, що ще? Корупція. Не прописали. Оце не прописали. Подумали, що це не специфічна молодіжна проблема. Це проблема всіх. Вона просто всіх і всього в Україні, всього живого, що є. А от, наприклад, алкоголізм і наркоманію прописали. По тій причині, що станом на 2007 рік Україна почала виходити, ну, в лідери просто світові споживання алкоголю, і саме за рахунок молодих людей. Тому я тішуся, що маю вперше виступ у житті на фестивалі, на якому заборонений алкоголь повністю. Я цим дуже тішуся насправді. І давайте далі. Що ми ще прописали? Чи, в принципі, то, що ми перерахували, власне, це всі проблеми молодих людей? А відсутність можливості здорового способу життя, а відсутність умов сприяння молодіжним і дитячим організаціям в їхньому розвитку, а відсутність доступу до спортивних секцій, до закладів культури.
Це ж від кожного особисто залежить.
Від кожного особисто?
Ні, ну але не завжди на це кошти.
Зрозуміло. Поїхали далі. Доступ до першого робочого місця, умови стажування,
От
визнання наших дипломів. Дальше.
Державне працевлаштування.
Несприятливі умови для народження і виховання дітей, відсутність достатньої кількості місць у дитячих садочках, нездорова атмосфера в усіх кабаках, барах, ресторанах. Дальше.
Дивіться, ми прописали 50 проблем. 50 проблем, якщо взяти молоду людину і подивитися, як вона прокидається, вона засинає, де вона живе, з ким вона живе, чим вона займається, то всі проблеми 13 мільйонів молодих людей ми прописали в перелік 50 проблем, які є у молодих людей. Навіщо ми їх прописали? Ну, маємо ми перелік проблем. І що з ними робити?
Вирішувати.
Вирішувати. Добре, якщо ми можемо їх вирішувати самі. А якщо такі речі, ну, наприклад, як питання наявності в Україні примусового призову в армію. Ну от як ми можемо вирішувати цю проблему? Коли в Україні є 2 мільйони з копійками хлопців віком 18-25 років, їх вилавлюють по всій країні для того, щоб стягнути з них або 100 баксів за один сезон, або 500 баксів абонент, за те, щоб вони не йшли в армію. І плюс вилавлюють бажаючих іти в армію і стягують з них знову ж таки від 100 до 300 доларів за те, щоб вони пішли в армію. Тому що є 20 тисяч тих, кого можна взяти, і є 2 мільйони тих, кого можна засунути туди. Відповідно, є можливість через сито пропустити. От як нам вирішувати таку проблему? Або як нам вирішувати було проблему, що коли жінка, а це, як правило, молода жінка в Україні, народила дитину, вона на певний час втрачає працездатність, зрозуміло, да? У неї проблеми зі здоров'ям, у неї просто, не навіть якщо нема проблем, у неї є потреба певний час займатися лише собою, родиною, дитиною. І їй треба за певний час не просто жити, а їй ще потрібно здійснити багато-багато видатків у зв'язку з тим, що народилась дитина. І станом на 2000 роки, на початок і на середину, в Україні були абсолютно несприятливі умови для того, щоб жінка могла народити і чувствувати, що все буде добре мінімально. Бо як отаку проблему ми маємо вирішувати самі? Є два стратегічних шляхи, як молоді люди мають вирішувати такі проблеми. Перший стратегічний шлях – самі. Бо справа тих, хто тоне, це справа тих, хто тоне. І нікого іншого. Наші проблеми – це є наші проблеми, і ніхто інший за нас наші молодіжні проблеми ніколи не вирішить. Власне, цим я багато років займався, будучи членом молодіжної організації з 15 років, пройшовши шлях від активіста звичайної молодіжної організації до голови всеукраїнської організації, я колись очолював двічі ФРІ. Цим ми займалися багато років. Але на певний момент ми зрозуміли, що нам не вистачає паралельно другого шляху. Паралельно, не відміняючи перший шлях. Тобто в той перший шлях – організація таборів, заходів, взаємодопомоги, підтримка один одного, організація хороших фестивалів і так далі і тому подібне, це все потрібно і зрозуміло. Але не вистачає іншого шляху. Шляху зміни правил і умов проживання в Україні для молодих людей.
Умови у нас тут такі проживання для молодих людей, які не відповідають інтересам і потребам молодої людини в довгостроковому періоді. І в молодої людини, звичайно, виникає спокуса покинути країну і ніколи в неї не повертатися. Як наслідок, в Україні, за даними соціологічних опитувань, близько 60-70% молодих людей хотіли би виїхати з України. Причому половина з них не повернутися. Ну, тому що зрозуміло, що багато хто хоче виїхати повчитись, досвіду набрати, грошей заробити. Але страшне те, що половина з тих, хто хоче виїхати, хоче виїхати для того, щоб виїхати назавжди і не повернутися. І у нас виникло відчуття, ну, воно давнє було виправдане відчуття про те, що не вистачає другого компонента – зміни правил і умов проживання молодих людей в Україні. Тому, прописавши, які проблеми є у молодої людини, ми вирішили тиснути на політиків про те, щоб вони почали виконувати, вирішувати ці проблеми через зміну законодавства, через зміну правил життя. Успіхи наші були незначні. Тобто успіхи наші були, можна сказати, мінімальні. Ну, наприклад, такий для нас був дуже такий показовий прецедент. У 2005 році ми пробивали закон у Верховній Раді про те, щоб студенти мали права у вузі. Не просто, що студент – це учасник навчального процесу, задача якого вчитися і робити те, що йому скажуть. А що студент має права, самоврядування, самоорганізацію. Ми собі таке придумали, що це буде добре для України, якщо студент матиме такі права студентські. Ну, ми з цим прийшли в міністерство. Міністерство нам сказало, що ідіть лісом. Ми сказали, ну, ми підемо без міністерства прямо в Верховну Раду. Принесли їм законопроект. Верховна Рада довгий час не приймала, а потім так неочікувано прийняла. І в Україні в 2005 році з'являється закон про внесення змін в закон про вищу освіту, про те, що студенти мають от стільки прав. Ну, ми собі ся тішимо, радуємося, що все класно і гарно. Тут хтось із наших студентів починає читати цей законопроект і розуміє, що в цьому законопроекті, котрий неочікувано отримав підтримку Верховної Ради і міністра освіти, написано, що кожний студент після того, як закінчив вищий навчальний заклад, повинен відпрацювати там, де скаже держава. Тобто йде закріпачення студента і скасування норми Конституції України про те, що студенти мають право на безкоштовну вищу освіту, якщо вони здобули це право на конкурсі. Ну, а вступні – це є, власне, конкурс. І ми розуміємо, що нашими руками готується не успіх для студентів і права, а велика біда.
Тут ми зрозуміли, що таке наслідок несистематичного, не цілеспрямованого, не такого повного від початку до кінця керування процесом. Ми, звичайно, провели акції, заблокували прийняття цього законопроекту, президент поставив вето, цей законопроект поховали в Верховній Раді, ніхто більше до нього ніколи не повертався, ми про це забули. Но для нас це був хороший-хороший великий досвід. І тоді ми підготували кампанію «Молодіжна варта», яку ми маю честь представляти, і матеріали якої ми вам роздали. В чому суть цієї кампанії від минулих наших спроб міняти умови життя молодих людей? А суть у тому, що спочатку ми прописали, які в нас є пропозиції до політиків. Потім ми їх безкоштовно їм подарували. Вони використали їх. Вони на минулих виборах у 2007 році ходили на вибори і казали, що ми вирішимо проблеми молодих людей. Що саме вони хотіли вирішити, у вас є в матеріалах. А тепер прийшов час їм за це відповісти. 2012 рік, звітний період, пройшло 5 років. За ці 5 років вони мали можливість 10 разів подати законопроекти, 100 разів голосувати в Верховній Раді, змінити все, що потрібно змінити, написати все, що вони могли написати. Прийшов час відповідати за свої слова. І, власне, зараз було би добре, якби молоді люди голосували не за красивих чи некрасивих, високих чи невисоких, симпатичних чи несимпатичних, а за тих, хто для молодих людей корисний, а хто не корисний. І користь для молодої людини, вона проста і очевидна. Якщо політик щось обіцяв молодим людям, і це потім робив, то зрозуміло, що його можна залишати у Верховній Раді, і він там хай буде і робить далі те, що він обіцяє. Якщо це молодим людям подобається. Якщо ж політик каже щось гарне на виборах, обіцяє молодим людям сині гори, приходить до Верховної Ради і нічого не робить, ну то нащо вам такий політик, навіть якщо він вам подобається? Ні до чого. Він просто вам подобається.
Як він може подобатися, якщо він нічого не робить?
О, це величезна проблема, через яку, власне, ми і створили кампанію «Молодіжна варта». Це друга велика проблема. Вдумайтесь про те, як наші люди голосують. Вони голосують, тому що мають конкретну відповідь, що цей прийде до влади і зареєструє такий законопроект, або цей прийде до влади і створить таке правило, або цей прийде до влади і змінить це на оце. Нема такого. У нас люди голосують, тому що цей хороший, цей поганий, цей при владі, а цей в опозиції, бо цей вже достав, а той достав давно, я вже забув, коли він мене діставав, то давайте ми знову їх поміняємо місцями. Наш же ж вибір нераціональний.
Коли людину запитати, чого ти за нього голосував, що саме він має робити після того, як він став до влади, люди не скажуть нічого конкретного. Молоді люди не можуть сказати жодної конкретної тези, навіть тоді, коли це у молодих людей шкурний інтерес. Проведемо експеримент. Тут є присутні активні, розумні, найкращі молоді люди Волині і гості, котрі приїхали з сусідніх областей і України. Питаннячко до вас. Скажіть, будь ласка, хто йшов до влади і прийшов до влади давним-давно? І навіть був при владі тоді, це підсказка. І навіть був при владі тоді, коли не було цієї влади, а була ще попередня, він все одно був при владі. Хто обіцяв, що якщо прийде до влади, то студентська стипендія буде дорівнювати рівню середньої заробітної платні? Ні. Не блок Тимошенко. Бо я кажу, були при владі і раніше, і при владі зараз є. А блок Тимошенко був при владі, але зараз уже нема. Тимошенко відомо де. Хто? Хто обіцяв, що як прийде до влади, то буде голосувати виключно за такий закон про вищу освіту, виключно за такий бюджет, виключно за такі постанови про стипендії, коли стипендія буде рости до рівня середньої заробітної платні? Хто це казав? Литвин. Литвин. Він був при владі тоді, він при владі зараз. Ну і толку вам з того. Ідемо далі. А хто казав, що як прийде до влади, то в Україні не буде примусової армії, а буде професійна армія. Хто хоче доброволець іде, а хто не хоче, тот не йде.
Ющенко.
Хто казав? Ну ти ж не приходив до влади.
Та Ющенко казав. Ющенко казав.
І Ющенко, і Тимошенко, і Янукович. Всі три казали. І що? Ну і толку нам з того, політика. Один нам подобається, один нам не подобається, один типа за Україну, другий типа не за Україну. А в мене виникає питання, як же ж він до біса за Україну, якщо він не робить корисної для України речі? Не скасовує примусовий призов стройбат для генералів копання городів, а не робить добровольців, котрі хочуть служити. І не опитує призовників на воєнкоматах про те, чоловіче, ти там хочеш бути чи не хочеш, а навпаки робить. Ідемо далі, експериментуємо. А хто казав, що якщо прийде до влади, то в Україні буде доступне житло? Тобто молода людина зможе в кредит, за допомогою батьків, но зможе собі... Хто? Янукович – раз, Тимошенко – 2, Литвин – 3, комуністи – 4, Литвин – 5. Всі. І що нам толку з них? Мати потрібно собі ще один нюанс. Проблема не тільки в тому, що вони брехуни. Проблема ще й в тому, що всі політики брехуни. Абсолютно в усіх країнах.
Усюди, де є політики, вони усюди брешуть. Таких політиків у світі, котрі приходять до влади і роблять те, що вони обіцяли, самі. Бо вони прийшли до влади, відкрив свою програму, з програми створив план роботи і пішов робити цей план роботи. Таких політиків у світі не існує. Ніде, в жодній країні. Виникає питання, чому в інших країнах вони роблять те, що нам потрібно, молодим людям інших країн, а в Україні політики часто не роблять те, що нам потрібно. Правильно. Тому що в інших країнах громадяни після виборів ще більш активні, ніж під час виборів. Бо під час виборів ще невідомо, хто переможе, нема смислу бути активним. А от коли вибори закінчуються, починається сама жара. Зрозуміло, хто переміг, що він обіцяв. І якщо це суспільству вигідно, суспільство починає тиснути, давити на цього політика, на цю владу. Обіцяв – роби. І цей тиск досить серйозний. Прийде до вас хтось політик, виступить, а ви йому питаннячко. Зустрінете на вулиці його представника, він вам щось розказує, ви йому: ей, чекай, ти не то. От тут моє питання, воно мені вигідне. Але воно базується на тому, що люди знають, яка вигода повинна бути від цих політиків. А у нас люди не знають вигод своїх, сприймають це все як цирк, як атракціон, голосують виключно емоціонально, там немає раціонального вибору, і тому цей цирк в Україні може ніколи не закінчитися. Тому, відповідаючи на першу частину запитання, за кого молоді люди повинні голосувати на цих виборах, то моя думка – за того, хто їм вигідний. Причому перевіряти потрібно. Моя молода генерація, коли я був такий, як ви, грубо кажучи, ми не мали можливості перевірити політиків за те, брехун чи не брехун. Ну, хоча б на 100% брехун, чи так. Більш-менш нормально. Ми такої можливості не мали. Бо коли в 2006-2007 роках наша молодіжна організація і дружні молодіжні організації захотіли провести кампанію «Накажи політиків, не голосуй за них», нам політики задали запитання «За що?». Ми сказали, за те, що ви брехуни і не виконуєте те, що ви обіцяли молоді. Тоді політики нам принесли свої програми, вивалили і сказали, покажіть нам хоч один пункт, котрий ми не виконали. Ми почухали голову, почитали і поняли, як вони нас жорстко надурюють. Всередині їхніх програм не було нічого конкретного. Там було: молодь – наше майбутнє, забезпечимо молодій людині перспективу завтрашнього дня, сприяння соціальному становленню розвитку молодої особистості, студент – це перспектива вищої освіти нашого сьогодні. Про що? Непонятно. Як перевірити, чи бреше? Непонятно.
Таке було. Що змінила кампанія «Молодіжна варта» на першому етапі? Якщо ви зараз залізете в програму любого політика, програму любої політичної сили, ви знайдете, що конкретно обіцяв. Причому там є цифри, строки, роки, гривні, суми. Це перше досягнення, яке зробила наша кампанія. Друге досягнення. Ми зрозуміли про те, що обіцянки виконуються тільки тоді, коли громадяни заставляють політиків виконувати свої обіцянки. Іншого варіанту немає. І ми почали робити різні акції, різні заходи, різні акції впливу. І мета моєї презентації тут, в тому числі те, щоб багато молодих нових людей дізналися про цю річ і самі далі займали таку саму позицію. Потрібно завжди нагадувати. Причому не щось обіцяли європейський вибір. Це непонятно. А обіцяли, що диплом буде визнаватися в країні Європейського Союзу, оце понятно. Обіцяли доступне житло, це непонятно. А обіцяли, що відсоток кредитної ставки впаде з 22 до 7%, оце понятно. Обіцяли, що армія буде професійна, це непонятно. А обіцяли, що внутрішні війська будуть скасовані і не буде такого, що є пацани, котрих набирають силою в армію, відправляють служити не в оборону, а в міліцію для того, щоб розганяти вуличні протести. Обіцяли, що цього не буде. Оце понятно. Обіцяли, що не буде, це є, значить Янукович брехун. Тобто є докази того, що ця влада брехлива. Завжди потрібно мати ці докази. Бо так, словесно, просто так, воно незрозуміло, не аргументовано і нечесно. Воно так завжди буде вічно, емоційно. Чого цікавого добилися молодіжні організації за останній час? Я вам зараз почну говорити, а ви почнете так трохи чухати голову і згадувати. Згадайте, якщо зараз прийти зі студентським білетом на поїзд влітку, показати студентський, тобі продадуть білет за 50% вартості плацкарти? Продадуть. А як давно це почалось?
Буквально недавно.
Кілька років тому. Історія питання така. До 2008 року студентський проїзний діяв під час навчального періоду, а влітку з червня по вересень не діяв. З 2008 року студентський проїзний діє цілий рік. 2 мільйона 900 тисяч студентів щороку користуються цим щастям. Даже якщо б наша кампанія «Молодіжна варта» добилася б виконання лише цієї однієї обіцянки, я би вже був задоволений. Ну, хоч щось добились. Але це далеко не єдине, що добилися в тій же самій студентській сфері. Той же самий закон про студентське самоврядування, ті ж самі можливості студента входити в вчену раду. Взагалі, зараз я жартую, у студента стільки прав, що студенту стільки не треба, він навіть не розуміється, що з ними робити. У нас, у студента просто безмежна кількість прав, не зрозуміло, навіщо самому студенту ці права. Ну, але вони є.
Пробили. Тепер хочемо, щоб студенти навчилися ними користуватися. Ідемо приклад далі, про здоровий спосіб життя. А підніміть з вас руку ті, хто коли-небудь у житті, за все життя бачив білборд, великий щит рекламний, з цигарками або з горілкою. Прекрасно. Тепер друге питання. А підніміть з вас руку ті, хто бачили такий білборд протягом останніх 2 років.
Вдома я взяв оце, що лежало там на столі. Ну все.
А як ви думаєте, білборди самі по собі пропадають?
Коротше, я може піду.
Чи рекламні кампанії відмовляються раптом від хорошої реклами?
Добре, то в мене є.
Чи закони міняються самі по собі?
Я може піду годину дві посплю, а потім вернуся.
Оце велике досягнення кампанії «Молодіжна варта», дружньої кампанії за Україну вільну від тютюнового диму і громадськості за останній час, що стало зрозуміло багатьом громадянам, що якщо ми хочемо якихось змін, то має бути правило. Це правило або є в законі, його треба змінити, або цього правила немає, його потрібно написати і записати в закон. Інакше бути не може. При тому, пам'ятаємо про те, що ми живемо в державі беззаконня, ми живемо в державі, де закони не виконуються, тому наявність закону ще абсолютно не означає те, що він завтра всі побіжали його виконувати.